Мир вам, брати і сестри. Дякувати Богу. Як вже було сказано, що ми серед живих і можемо разом бути в домі молитви, як одна сім'я, і участвувати в ламанні хліба. І сьогодні Господь нагадує нам ще раз і ще раз, що місяць нашого життя, він вже пролетів. Брат Володя говорив за Петра і за Ісуса Христа. І знаєте, думка в мене промайнула така, що Бог дійсно прощає і любить, і не докоряє. Бо Бог бачить більше і дальше, як бачить людина. Ми, люди, бачимо більш фізичними очима, як духовними. Але ж страждання і смерть, всі чотири євангелисти описують про ті страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, думаю так собі, скільки мужів було до Ісуса Христа. Був Авраам, був Ісаак, був Яків, був Мойсей і Аарон, і можна ще перечислювати. Можна ще перечислювати. І Петро був там, і апостоли були. І кожен, живучи на землі, він виконав свою місію для народу. Виконав. Але їхня смерть не зробила нічого того, що зробив Ісус Христос. Написано, що смертю смерть переміг. Не одна людина цього не зробила. І своєю смертю Він нам приніс спасіння. І це ми маємо цінити. Хто має Євангеліє, <clears throat> з собою взяв, відкрийте, будь ласка, 23 розділ Луки, з 33 вірша прочитаємо нижче. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони».
А як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли і дивилися, насміхалися з ними і старшини, говорячи: він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали. І казали: коли цар ти юдейський, спаси себе сам. Був же і напис над ним написаний грецьким, латинським, гебрейським, написаний: це цар юдейський. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його та й говорити: чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Обізвався ж другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав до нього Ісус, і сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю. І ще 46-й вірш. <clears throat> І скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю свого духа. І оце прорікши, він духа віддав. Дорогі брати і сестри, ми повинні розуміти, наскільки страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа була важка. Ми сьогодні, якби могли, да, вдягнутися всі в чорне і прийти, бо сьогодні траурне таке служіння. Згадуємо страждання і смерть. І ми маємо бути такі, знаєте, як на похоронах. Голови схилити, мовчати, нікому нічого не розказувати. Так, соболезнування таке. Сьогодні було вже сказано теж. Ми сьогодні повинні радіти. Ми згадуємо страждання, ми згадуємо муки Ісуса Христа і згадуємо Його смерть. Тому що ця смерть принесла нам воскресіння, радість. Ми мали бути на Його місці. На тому дереві позора ми мали бути прибиті з вами. Написано, що привели на те місце, яке звалося Череповище. І стояли люди, дивилися. Там було три хрести. Три хрести і посередині хрест, на якому був розп'ятий Ісус.
А люди стояли і дивилися, і насміхалися, що вони бачили. Я собі, коли приходжу до Голгофи, я представляю, знаєте, я бачив колись одну таку картину, що така дорога ізвивиста, і гора така зроблена, і три хрести там. І один середній трошки більший. Отак воно мені чомусь сфотографував своєю об'єктивом, да, дякую. І до цієї пори мені отакі три хрести там. І я тільки читаю про страждання і про смерть, мені зараз цей горбок і три хрести. І думаю, до кого мені треба ставати на коліна і казати: Господи, прости, бо я є грішний чоловік. Але дякувати Богу, що Писання каже, що ліворуч і праворуч два розбійники. І я собі думаю, два розбійники, два злочинники. І написано, що до злочинців і його записали, внесли в той самий список. І відбувається, що стоїть духовенство, яке привело Ісуса Христа туди на хрест, стоїть і насміхається. А чому вони сміялися? Чого їм так було радісно? Знаєте чому? Бо здихалися того, хто казав правду і хто в їхню всю грязь виносив на люди. Правди ніхто не любить. Почніть говорити сьогодні правду. Почніть говорити сьогодні правду кожному і побачите, які відносини будуть у вас один з одним. Як швидко всі розділяться по кучках або будуть один на одного дивитися і думати, для чого ти кидаєш в мене камінь. Але Господь так не робив, як брат Володя сказав. Він, бачивши Петра, він бачивши, що той три рази зречеться його, він знав далі, що на цьому ж самому Петрі він поставить церкву Христову. І він не відкидає. Ми можемо взяти, відкинути і не дивитися на людину, бо ця людина впала. Бо цей брат чи сестра впали, значить, треба дотоптати його, треба тикати пальцем. Ні, Бог так не робить. Бог, наоборот, каже, піднімає, піднімає. В Солунян, першому розділі, перший, другий вірш, там пишеться, що ви духовні, якщо бачите, що хтось впав, то ви духовні навпаки підніміть.
Зробіть все для того, щоб не відлучилась душа від церкви. Але ж ми зараз говоримо про цих духовних лідерів, які стояли і насміхалися. Але я вам скажу більше, через цих духовних лідерів працював диявол. Згадайте, добре, згадайте, коли вони кажуть, <clears throat> він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. Інших спасав. Може, ти не Божий обранець і не син Божий. Хто сумнів сіє? Диявол. Хто нам підказує так часом? А, якось воно буде, а може то неправда, а може то правда, якось воно пройде, якось воно мине. Хто так робить? Диявол підходить і так робить. І тут ще знову і казали, коли цар ти юдейський, спаси самого себе. Тобто зійди з хреста і не доверш те, що ти маєш зробити. На горі Преображення, коли ми згадуємо, хто прийшов до Ісуса Христа? Мойсей і Ілля. Про що вони говорили? Про те, що Він має довершити в Єрусалимі. І каже, два злочинники, два злочинці, які були. Я, знаєте, коли перечитував вже і позавчора, і вчора, і сьогодні вранці, оце місце я собі думаю. Два злочинці. Один поносить ім'я Господа і насміхається з нього, чи ти, каже, не Христос, то спаси себе і нас. Як добре, щоб хтось витягнув, правда? Але перед цим, що він говорить? Став зневажати його і говорити. Як ви думаєте, яке відношення в нас тоді стається до тієї людини, яка вона мене зневажає? Я кажу так, як людина. Ми обертаємося спиною і уходимо, да? Я не знаю, як Христос віднісся до нього. Тут не пишеться, що Він йому подарував спасіння. А от другий, коли покаявся на хресті і сказав, що ти неправильно говориш, чи не на те саме ми засуджені і справедливо засуджені, а цей жадного зла не зробив. І каже, спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Скажіть, хто йому сказав, що то Господь?
Хто йому сказав одному і другому, що то Господь? Ви знаєте, як добре вмирати в Христі? Так написано: блаженний вмираючий в Ісусі Христі, в Господі нашому. Другий міг отримати те саме спасіння. Якби сказав: Господи, якщо Твоя воля, то змилуйся над нами, спаси нас. І був би спасений. Покаяння потрібно. І цей злочинець, другий, який був, він каже до нього, Христос каже: сьогодні ж будеш зо мною в раю. Не завтра, не позавтра, і не через місяць, і не через півроку. А Слово Господнє говорить, що той, хто кається, навіть він злочинець, він, коли кається, він отримує спасіння. Та людина, яка приходить до Ісуса Христа, яка схиляє своє серце і визнає гріхи, Господь прощає навіть перед самою кончиною. Мало що там осталося. Мало що осталося жити, дихати на цьому світі. Але життя є після смерті. Я ще хочу зачитати ще одне місце Івана і сказати ще деякі думки. Івана, 19 розділ, 25 віршом. Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. І як побачив Ісус матір та учня, що стояли тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе. Мало того, що великі болі, мало того, що тяжко дихать, мало того, що вже агонія настає, він бачить своїх друзів, свою матір. І він піклується про матір, віддаючи свою матір в руки улюбленого учня свого. І він каже, що віднині це твоя мати. А до матері каже: жоно, а віднині цей чоловік, він є твоїм сином.
Бог піклується про батьків, не так, як сьогодні діти піклуються про батьків. Є багато дітей, які навіть не згадують. Батьки викормили, виростили і відпустили так, якби в світ. Но дождаться дзвінка, щоб спитали, як здоров'я, чи як поживають, чи привезти булку хліба, нема. Всі зайняті. Бог так не робив. Для нас є взірець Ісус Христос. І ми маємо дивитися на Нього. Бо коли ми будемо дивитися на людей, повірте, в нас будуть падіння. І ми будемо відходити від Бога далеко. А потім будемо казати, чому так стається. Чому приходять випробування в наше життя. Тому що ти живеш не по-Божому. Тобі нема авторитету Ісуса. Тобі не є авторитет Ісуса Христа. Тому Христос каже далі прагну, таке слово, це 28-й вірш, потім, знавши усе, що все довершилось, щоб збулося Писання, сказав прагну. Що вояки роблять? Беруть тростину, беруть губку, мочалку, полумисок пхають, а там жовч і уксус. Такий наркотик, знаєте, для того, щоб людина могла попити, і таке, як обезболюще було. Пхають для нього. Господь говорить, хто бодай подасть кухоль води холодної, то залічиться в нагороду для кожного. Для віруючого, для брата або для сестри. Вже не говоря для Ісуса Христа. Той, який сотворив води, джерела, криниці, моря і океани, йому не знайшлося перед смертю попити холодної води. Бо людям було це важко і не хотіли дати. Але, каже, звершилось. 30-й вірш. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив, звершилось, і голову схиливши, віддав духа свого. Лука пише, Отче, 46-й вірш, у руки твої віддаю свого духа. І це прорікши, він духа віддав. Прийшла смерть. І на цьому можна було б сказати, що все завершилось. Прийшла смерть. Але ми повинні радіти, Ми повинні радіти в тому, що через 3 дні, на третій день, Христос воскрес, перемігши смерть і подарувавши нам життя, життя з подостатком. Так що не робіть сумне обличчя. Те, що в нас тут а сьогодні земне, воно на короткий час, і наше тіло на короткий час. А те, що жде ми після смерті, якщо ми з Господом, ми маємо велику радість в цьому. Хай Бог благословить нас і дасть мудрості в тому, щоб ми пізнавали більше і більше Бога. І я вам хочу сказати, щоб ми дивилися на Ісуса Христа, а не на брата, на сестру, які можуть впасти в очах. Я кажу за себе, я кажу за вас. Щоб ми розуміли, бо не такі ми є святі, як Господь. Любов розпинали, Він прощав всім. Абсолютно. Так як Він говорив, каже, чи не можу я умолити свого Отця, щоб Він дав мені 12 легіонів ангелів. І ви представте собі, скільки то вояків, ангелів. Вони цю землю стерли б в порошок вже тоді. Якби він тільки сказав. І ми б тут не збиралися 100%, бо нас не було б. Але по милості і по великій любові Він простив нас, привів церкву Христа, привів церкву в Ісуса Христа і подарував життя, життя вічне. Вже живучи тут, Він дав нам відкрити двері в рай для того, щоб ми отримали спасіння. І ключом до цих дверей, і цими дверми є Ісус Христос. Слава Йому на віки вічні. Амінь.